На тлі невдач філій агрофірми «Шахтар» середній врожай зернових 17 центнерів з гектару, фермерські господарства Слов'янщини нарощують не лише врожайність до 41 центнеру з гектару, а й поновлюють техніку. Та успіхи приватних підприємств не допомогли Слов'янському району зайняти високе місце у рейтингу Донецької області. І за результатами 9 місяців маємо лише передостаннє місце.
По подсолнечнику я не беру даже озимые. Агрофирма 10,8, все остальные 16,2. По кукурузе 14,2 по агрофирме, все остальные 2. В два раза выше урожайность по нашим фермерам и товаропроизводителям другим.
Но вопрос один – недостаток дизтоплива, недостаточное финансирование.
Не дуже добра ситуація і на дорогах Слов'янського району. Ремонт асфальтного покриття виконаний на 63%.
Загинуло 4 чоловіка та 34 чоловіка отримали.
Є проблеми із заміною аварійних електроопор.
Щодо забезпечення безпеки дорожнього руху, ситуація з аварійністю.
Не розплановано 200 кілометрів узбіч тощо. Та особливі проблеми із залізничними переїздами.
У нас выявлено нарушений за 9 месяцев 2010 года по железнодорожному переезду 341 нарушение. Этим же тоже надо заниматься. И надо смотреть по состоянию железнодорожных переездов. И надо работать с управлением железной дороги по этому.
Розглянули на колегії Слов'янської райдержадміністрації і стан фінансової дисципліни. За результатами перевірки контрольно-ревізійного відділу за 9 місяців поточного року виявлено недоотриманих фінансових ресурсів на суму 603 тисячі гривень, незаконних та нецільових витрат на суму 645 тисяч та інші порушення на 21 мільйон гривень.
Проведено 27 контрольних заходів, в тому числі видатки з бюджетних коштів шляхом. Як правило, усі керівники, головні бухгалтера та винні особи в допущених та встановлених порушеннях притягнуті до адмінвідповідальності. Складено 163 адмінпротоколи. Активізована робота по застосуванню фінансових санкцій.
Если вы чувствуете неуверенность какую-то в чем-то, лучше позвонить сюда и проконсультироваться.